Жителі села Орлик поспішають на зустріч, щоб поділитися наболілим. Переважно це жінки. Їхні сини зараз захищають батьківщину на сході України. Говорять, не стримуючи сліз.
Допомагали хлопчикам, які служать в АТО, і не ходили вони босі й голі, щоб батьки їх не одівали.
Ольга Наволочка вже рік чекає, поки її сину оформлять право власності на земельну ділянку. Жінка каже, що процес оформлення документів навмисно затягують.
Уже почти год где-то сданы документы до сих пор идут в Полтаве. Э, институт там какой-то полтавский земельный. Да, да. И вот уже вроде все документы, все заплачено, все сделано, а до сих пор нету документов на, на власность.
Ніна Гречин сама виховує чотирнадцятирічну онуку. Син в АТО, невістка померла. Жінка хоче, щоб дитина відпочила у таборі, але коштів на оздоровчу путівку немає.
А це в таборі, якби тут, я знаю, ой, по, по, по Україні десь, то можна.
А не пропонували вам в Полтавській області?
Ні. Ніхто.
А чому?
Откуда я знаю, ніхто нічого не предлагав. Хто це должен, куди це звертатися, я ж не знаю.
У Кобеляцькій районній адміністрації запевняють, що всі, хто мають статус учасника бойових дій, безкоштовно або за півціни оздоровлюють своїх дітей у позаміських таборах.
Сказати, що діти, батьки не знають, цього я не можу, тому що інформаційна робота проведена. Якщо дитина не підпадає під пільгову категорію, от, наприклад, така ситуація, як ви от наголошували, що батько знаходиться в зоні АТО, можливо, й нема довідки У Б Д, можливо, але в нас ще започаткований механізм часткової оплати вартості путівки. Ми все рівно цю категорію охоплюємо.
Учасник АТО, який не захотів говорити на камеру, поскаржився, що місцевий перевізник відмовляє йому у пільговому проїзді і вимагає передплачувати квиток за власний кошт, а гроші тоді повертають у районі. З цією проблемою депутат обласної ради Руслан Рогов пообіцяв розібратися вже у Полтаві.
Викрили таку проблему, як перевезення, але, повернувшись в Полтаву, я звернуся до відділу, який дає дозвіл на перевезення, запитаю стосовно цього маршруту, чому людина відмовляється з дві тисячі дванадцятого року працювати в законному полі і порушує закон України.
Дієво допомагати у вирішенні проблем учасникам бойових дій вже готові і в Координаційній раді Полтавщини.
Зараз е, координаційна рада запрацює в повну силу, е, будуть прийматися і телефонні дзвінки, і заяви, і хотілося б е, побажати учасникам бойових дій, які е, в них, коли виникають проблеми, то щоб це не було голослівно, а щоб це було підтверджено заявами, зверненнями до е, органів самоврядування, міських, сільських або е, обласних, е, були надані відповіді, щоб е, можна було відштовхуватися в правовому полі з того, що предоставлялись такі відповіді.